Приїхав до нас такий тримач для телефону з бездротовою зарядкою на магнітики. Подивимося по ARMER. Все його номер. Зараз ми його встановимо і покажемо, як він працює. Так, ось що у нас іде в комплекті. Такий ось дефлектор вставляється він. Він міняє кут. Тут підтримочка така. Магнітний тримач сам. І провід іде до нього. Інструкція. Зараз встановимо. Так він виглядає на дефлекторі. У нього є індикатор зелений світить. Тут ми вставляємо його в зарядний пристрій. Дорожня карта. Вставляємо його сюди. І отак ми робимо. Так він тримає телефон. Зарядка пішла. Працює. Дуже зручний.